Одним із блоків емоційного розвитку є страх перед тим, що лежить у нашій підсвідомості. Карл Юнг назвав цю область тінню, яку ми не бажаємо мати і не хочемо бачити. Він сказав, що ми не можемо вилікуватися і стати цілісними, поки не подивимось на нашу тінь та не визнаємо її. Те, що Юнг називав колективним несвідомим, яке поховане всередині нас, це те, що нам найбільше не подобається визнавати в нас самих. Він сказав, що зазвичай людина проєктує свою тінь на зовнішній світ і засуджує його. Вона бачить у ньому зло, вважаючи, що її проблема полягає у битві зі злом у світі. Насправді, проблема полягає в тому, щоб визнати присутність таких імпульсів і думок в нас самих. Якщо їх розпізнати, вони заспокоюються і більше несвідомо не керують нами. Тінь не має більше влади над нами, якщо вона виявлена та розпізнана. Фактично, тільки наш страх перед цими думками та імпульсами наділяє їх якоюсь силою. Познайомившись з нашою тінню, ми більше не будемо проєктувати наші страхи на зовнішній світ, і вони швидко почнуть випаровуватись. Чим нас приваблюють нескінченні телевізійні програми, пов'язані з насильством та його різними формами? Те, що відбувається на екрані, притягує нас тому, що, перебуваючи в безпеці, ми звертаємося до заборонених підсвідомих фантазій у нашій власній психіці. Як тільки ми побажаємо подивитись на ті ж фільми, що показуються на телевізійному екрані наших власних розумів, і побачимо, звідки вони насправді походять, то привабливість такої розваги зникне. Люди, які визнали зміст своєї власної тіні, не цікавляться злочинністю, насильством та жахливими катастрофами. Знайомство зі страхами нашого власного розуму починається зі страху перед думками інших людей. У нас у вигляді постійного фантазування присутнє бажання схвалення з їхнього боку. Ми ототожнюємось з думкою інших, особливо з думкою авторитетних діячів, і уявляємо її таким чином, ніби це власна думка про себе. Дивлячись на страхи, добре пам'ятати, що Карл Юнг розглядав цей резервуар забороненого всередині нашої тіні як частину колективного несвідомого. Термін «колективне несвідоме» говорить про те, що ці думки та фантазії є у всіх. Ніхто з нас не відрізняється унікальністю, коли йдеться про те, як ми символізуємо наші емоції.
Кожен із нас таємно живить страх того, що він дурний, потворний, нелюбимий і безуспішний. Несвідомий розум неввічливий. Він мислить досить брутально. Коли він розмірковує над фразою «прибий п'яницю», то підсвідомо буквально це і має на увазі. Коли в черговий раз хтось підріже тебе на дорозі, подивись глибоко всередину себе і уяви, що б ти насправді зробив з цією людиною, якби був чесним із самим собою і не піддав цензурі картинку, що спадає на думку. Ти захотів би виштовхнути його з дороги, чи не так? Стерти його на порошок, розмазати по скелі. Хіба це не так? Так думає несвідоме. Розглядаючи страхи перед невідомим, які є страхами того, що лежить у глибинах нашої підсвідомості, корисно мати почуття гумору. Почуття гумору корисне тому, що ці образи стають смішними, якщо ми подивимося на них. В них немає нічого жахливого, просто таким чином їх обробляє несвідоме. Це не означає, що ти гнила людина чи потенційний злочинець. Це просто означає, що ти став чесним і сміливо подивився на те, як тварина всередині людини діє у цьому світі. Несвідоме, грубе та нецивілізоване. Немає сенсу ставати самокритичним, драматизувати чи робити з цього трагедію. Коли твій інтелект пішов до початкової школи, твоє несвідоме залишилося в джунглях, де все ще гойдається на деревах. Розглядаючи свою тінь, ти не марнуєш час на те, щоб стати облудою або бути бредливим. Це не час для буквального сприйняття несвідомого, тому що його символи – це просто символи, які є примітивними за своєю природою. Свідома робота з ними дозволяє наділити нас силою, а не пригнічувати нас. Потрібно багато енергії, щоб утримувати тінь у підсвідомості та придушувати безліч страхів. Результатом цього є виснаження енергії. На емоційному рівні це проявляється у придушенні здатності любити. У сфері свідомості подібне притягує подібне, так що страх притягує страх так само, як любов притягує любов. Чим більше ми утримуємо страх, тим більше страшних ситуацій залучаємо в наше життя.
Кожний страх вимагає додаткову енергію для створення захисного механізму, поки зрештою вся наша енергія не буде вичерпана великими захисними механізмами. Готовність подивитися страху в очі та працювати з ним до повного звільнення одразу ж винагороджує нас. У кожного з нас всередині є певна кількість придушеного і стримуваного страху. Цей страх поширюється на всі сфери нашого життя, забарвлює весь досвід, зменшує радість, відбивається на міміці, впливаючи на наш фізичний вигляд, підриває здоров'я та послаблює фізичну силу. Стійкий та хронічний страх поступово пригнічує імунну систему організму. За допомогою кінезіологічного тестування можна відразу продемонструвати, що наповнена страхом думка викликає значне зниження м'язової сили та послаблює потік енергетичними меридіанами тіла енергії до життєво важливих органів. Навіть знаючи, що страх повністю руйнує наші стосунки, здоров'я та щастя, ми продовжуємо боятися. Чому? Підсвідомо ми уявляємо, що страх дозволяє нам залишатися живими. Причиною є те, що страх пов'язаний з нашим загальним механізмом виживання. Ми вважаємо, що якщо позбудемось нашого головного механізму захисту – страху, то якимось чином станемо вразливими. Насправді все якраз навпаки. Страх засліплює нас перед реальними небезпеками життя. Насправді, сам собою страх становить найбільшу небезпеку, з якою коли-небудь зіштовхувалось людське тіло. Саме страх і почуття провини викликають хвороби та призводять до невдач у всіх сферах нашого життя. Краще будувати захисні механізми не зі страху, а з любові. Чи можемо ми дбати про наше тіло, тому що вітаємо і цінуємо його, а не через страх захворіти чи померти? Хіба ми не можемо служити іншим, виходячи з любові, а не зі страху втратити їх? Чи можемо ми бути ввічливими і турботливими з кимось, тому що дбаємо про ближнього, а не через страх втратити його хорошу думку про нас? Чи можемо ми робити нашу роботу добре, бо дбаємо про її якість та наших колег? Чи можемо ми виконувати роботу добре, бо дбаємо про наших клієнтів, а не просто через страх втратити роботу або керуючись власними амбіціями? Чи можемо ми досягти більшого завдяки співпраці, а не конкуренції, що виснажує?
Чи можемо ми їздити обережно, тому що високо цінуємо самих себе, дбаємо про свій добробут і про тих, хто нас любить, а не тому, що боїмося нещасного випадку? Може, більш ефективним на духовному рівні буде, якщо ми дбатимемо про нашого ближнього зі співчуття та єднання з ним, а не намагатимемося любити його зі страху перед Божим покаранням за те, що ми цього не зробимо.